Уяви, що всі тренди зникли.
Oh my God.
Залишилась тільки класика. Що врятує твій гардероб? Я покажу фінальні чотири речі, без яких осінній гардероб був би неповним. А в кінці буде бонус – шпаргалка по стилістичним прийомам осінь-зима дві тисячі двадцять п'ять, яку ти точно захочеш зберегти. Але спочатку тисни лайк та підписку. Дякую. Перше. Пальто. Пальто – це любов. Це вже більше про жіночність та силу образу. З акцентними плечима, приталене чи максі, воно завжди виглядає ефектно і додає статусності навіть простим речам. Осіннє пальто – це як крапка в кінці стилістичного речення. Друге. Зі взуття я б точно взяла балетки. Вони зараз на піку популярності. Балетки універсальні, вони працюють і зі спідницями будь-якої довжини, і з брюками. Я довго їх ігнорувала, але тепер реально кайфую від того, наскільки вони виручають. Третє. Другий варіант взуття – це лофери, більш стримані, ніж балетки. Я обираю витончені моделі на тонкій підошві, а ще оригінально виглядають ті, що зі збірками у миса. Це ніби класика, але з цікавим сучасним акцентом. Четверте. А тепер деталь, яка робить будь-який образ стильним. Масивні браслети. Металеві, дерев'яні, керамічні чи текстильні, вони завжди додають характеру. Їх можна носити поверх рукавів, на зап'ясті чи навіть на передпліччі. З футболкою, з сукнею, з пальтом. Завжди ефектно. Фінал? Насправді це перший крок у твій новий стиль. Бо саме ці речі стають базою, на якій будується будь-який стильний образ. А для тих, хто хоче ще більше, я приготувала шпаргалку зі стилістичними прийомами осінь-зима дві тисячі двадцять п'ять. Там є трюки, які навіть досвідчені стилісти іноді забувають. Напиши в коментарях слово «стиль», і я надішлю тобі шпаргалку. Я показала тобі свої рятівні речі. А які твої?